Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Лише добро нехай буде у світі, завжди усміхнені будуть всі діти. З попередніх занять ми з вами вже знаємо, що звірі бувають справжні, що живуть у природі, і казкові. Казкові звірі вміють розмовляти, носять одяг, ходять як люди. А також вони можуть бути добрими, злими, хитрими та хвалькуватими чи навіть брехливими. Сьогодні ми з вами послухаємо казку Івана Франка «Заєць та їжак». Тож мощуйтесь зручненько і почнемо.
Іван Франко. Заєць та їжак. Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку. Чи гарну, чи погану, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав. Поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочечки, дай лишень піду я трохи в поле. Пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добрі виросли. Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди «мої буряки». Ну добре, обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятись і до капусти своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько. Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока і озвався. «Ого, а ти чого так рано ось тут по полі волочишся?» «Погуляти вийшов», – відповів їжак. «Погуляти?» – зареготав заєць. «А я думаю, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити». Ця насмішка дуже розсердила їжака, бо ноги в нього таки криві. «Ти, певно, думаєш, – каже їжак до зайця, – що ти своїми довгими лапами швидше побіжиш». «А вже ж», – відповів заєць. «Можемо спробувати», – мовив їжак. «Ану, побиймося об заклад, побачиш, чи я тебе не пережену». Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене, сміявся заєць.
Ну, про мене спробуймо, коли тобі охота. Гаразд, відповідає заєць, давай руку, а тепер біжім. Ну-ну, чого так поспішати, відповів їжак. Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце. Заєць не мав нічого проти, бо і йому хотілося перед тим похрумати свіжої капусти. А їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки: Жінко, збирайся швиденько, підеш зо мною в поле. А чого мені в поле? Питає їжачиха. Знаєш, я з зайцем маємо бігати на випередки. Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав? Скрикнула їжачиха. Ти з зайцем хочеш на випередки бігати? А вже ж хочу, і ти мусиш мені допомогти. Що мала їжачиха робити? Зібралася і пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї: Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігтиме одною борозною, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань собі ось тут у борозні, і коли заєць пробіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни: А я вже тут. Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там. Ну що ж, біжимо? Питає заєць. Ну, раз, два. Один став в одну борозну, другий у другу. Заєць крикнув три і рушив сам, як вихор нивою. А їжак пробіг, може, за три кроки, потім притаївся в борозні і повернув назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили, та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч: А я вже тут. Заєць тільки очі витріщив з дива, йому й в голову не прийшло, що це не той їжак, бо, знаєте, їжак і їжачиха однаковісінькі на вигляд. А це ж як могло статись? Скрикнув заєць. Біжим ще раз назад. І, не передихнувши добре, він вихором полетів нивою, поклавши вуха на спину. Їжачиха лишилася спокійнісінько на своїм місці. А коли заєць добіг на другий кінець ниви, то там їжак йому назустріч. А я вже тут. Розлютився заєць. Що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив. І, не тямлячи себе з досади, крикнув: Ану ще раз біжім. Про мене, Семене, мовив їжак, біжім хоч 10 разів, мені байдуже. Побіг заєць, а знизу знову чує: Я вже тут.
Біжать ще раз угору, знов те саме. Так він, бідолага, бігав, бігав аж 73 рази туди і назад. А їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все чує одно: "Я вже тут". А 74-й раз заєць не добіг. Саме на середині ниви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли, радіючи, додому. І живуть, мабуть, і досі, коли не померли. Після того весь заячий рід зарікся бігати на випередки з їжаками. Кінець.
Малята, чого, на вашу думку, вчить ця казка? Чи можна зневажати інших, якщо у них щось не так добре виходить, як у тебе? Хоча б хвалькуватий заєць бігає насправді швидше за їжака, розумний їжачок його переміг у змаганнях. Потрібно завжди пам'ятати, що у кожної людини є свої здібності, кожна людина може бути у чомусь кращою. Тож слід усіх поважати і не потрібно вихвалятися. До побачення, малята, до нових зустрічей!